Привіт, товариство! Ви дивитеся новий випуск Nose News. Другий місяць осені у Ніжинському університеті виявився багатим на події. І у сьогоднішньому випуску ми розкажемо вам лише про частину з них, а саме про благодійний ярмарок «Паляниця Фест» та урочисту зустріч з нагоди тридцятиріччя університетської газети «Alma Mater».
Nose News.
двадцять четвертого жовтня у рамках акції ен де у для зе ес у відбувся благодійний ярмарок «Паляниця Фест». Ініціативу проведення взяла на себе студентська рада навчально-наукового інституту природничо-математичних, медико-біологічних наук та інформаційних технологій. На ярмарку студенти за донат для зе ес у продавали свої кондитерські вироби. Відбувся ярмарок за підтримки відділу виховної роботи, соціокультурної діяльності та промоції, а також за підтримки профкому студентів. Ну а детальніше у нашому сюжеті.
Він зроблений з метою збору коштів для наших Збройних сил України, оскільки дуже тяжка ситуація в країні, і внаслідок цього ми б хотіли зібрати як можна більше коштів і допомогти нашим силам.
Що саме сьогодні ви купили на нашій Паляниця Фест?
Не знаю, якісь дуже такі е, привабливі на вигляд і, сподіваюсь, такі ж самі смачні на, на смак смаколики. Е, дуже приємно, що це зроблено руками наших студентів, що вони гарні майстрині у нас. І сподіваюсь, ми отримаємо задоволення і велику користь від цієї акції.
Купив ось такий смачний кексик з ірискою, хотів би скуштувати ще багато смачного. Дуже радий, що такою благодійною акцією зміг допомогти нашим воїнам, нашим Зе Се У.
Ну, не особисто я, але наші дівчатка, наші кухарки самі своїми руками цілу ніч готували ці кекси, всі тортики, ці желе, все готували самі, звісно.
Ми, звісно, хотіли провести цей захід до Дня захисників та захисниць чотирнадцятого жовтня, але оскільки навчальний процес трошки перервався, ми його перенесли, але все ж таки ми дуже раді, що він у нас відбувся.
Я гадаю, що саме такими акціями ми наближаємо свою перемогу, тому що вона проходить на підтримку Збройних сил України під гаслом ен де у для зе ес у. І впевнений, що перемога буде скоро, тому що наша молодь найкраща, наші студенти найкращі. Я пішов купляти їсти.
Nose News.
Спочатку було слово, і слово – то сила, а друковане слово – тим більше. третього листопада в одному із залів музейного комплексу університету відбулася зустріч, присвячена тридцятиріччю з дня виходу першого номеру газети «Alma Mater».
Відновлення незалежності нашої держави, дев'яносто перший дев'яносто другий рік, багато цікавих процесів тоді відбувалося, з'являлися дійсно нові часописи, нові періодичні видання і в місті, і в тому числі в університеті. Це було на часі, і дуже добре, що дійсно дуже потужна особистість Федора Степановича знайшла тих ініціаторів, які підхопили цю ідею і почали реалізовувати цей проєкт дуже успішно.
Газета в великій мірі залежить від тих людей, які її роблять. Наша рада останні роки, останніх років п'ятнадцять не міняється, бо нам комфортно.
В цій газеті залишається і карбується сучасність, поєднання непоєднуваного, поєднання мудрості, досвіду і поєднання жаги ось цієї життя, драйву, запалу.
Нас читать читаючі, кандидати наук, доценти, студенти, інтелектуальний рівень читачів зовсім інший. Ми маємо філологічний факультет, ми маємо спеціальність журналістики. Нам стидно пропускати помилки, допускати помилки в газеті.
Да, це перший випуск газети «Альма-Матер» номер один, шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Буквально ви можете доторкнутися до історії, я думаю, вам буде цікаво.
Як сказав Олександр, треба, щоб робота була достойна, так само треба бути достойним бути тут зараз. І я не знаю, наскільки ми є такими, але в будь-якому разі будемо старатися відповідати такому статусу, тому що газета справді чудова, і не дивлячись на те, що ми не так глибоко з нею знайомі, як всі ви, але ми вже відчули цю теплоту, з якою її робили протягом цих тридцяти років усі, хто до неї працював.
Товариство, Збройні сили України продовжують і далі звільняти територію нашої держави, а Ніжинський університет і далі працює на освітньому фронті і допомагає нашим зе ес у. Вдячні вам за увагу. Nose News. Усунемо свого носа всюди. І все буде Україна. Можна? М-м, акція, що перед акцією? Я вже забулася. М-м, давай по фразі лучше вже. Та-та-та. Язик заплівся. Ми розповімо вам. Навіть ти запам'ятав, не вчивши. Я плачу.